Футбол об'єднав українців з 11 країн світу. З 8 діаспорних команд, заявлених на гру, у фіналі зійшлися найсильніші – збірна українців з Іспанії та збірна українців з Румунії. Перший тайм закінчився нічиєю, а вже в другому таймі іспанська команда активізувалась і забила 3 м'ячі у ворота суперників.
Напевно, це вже всі знають, що той, хто програє, той плаче завжди. А той, хто виграє, ну, радість, переповнюють емоції. Звичайно, ми переламали хід. Ми вперше, звичайно, стали, ну, тобто іспанська збірна нарешті дійсно стала іспанською збірною. Вона доказала, що іспанська збірна – це футбол вищого рівня.
Збірна українців з Румунії виявилася сильним суперником, та все ж перемога дісталась завдяки злагодженій грі іспанської команди.
Відчуття, що класна команда є, що добре зіграли всі. Спочатку не були знайомі і не могли ніяк виграти, а в кінці вже зрозумілися і вийшло все нормально.
Старожили чемпіонату серед діаспорних команд – це збірна українців з Румунії, які в минулому році ще й стали чемпіонами. Нині вони фіналісти, проте капітан команди Іван Добра пояснює свою поразку тим, що у них було надто мало часу для відпочинку та відновлення від попередньої гри.
Дуже важко, бо ми має старі, як вони. Вони 20 років, та й вчора не грали, привели другі іграчі. А наші, ми всі, ті були, вчора бороли дуже тяжко, бо мали тяжкий м'яч, сьогодні не могли.
Підсумками шостого чемпіонату світу з футболу серед діаспорян його ідейний наставник та директор Міжнародного об'єднання українських громад «Четверта хвиля» Ігор Бокий задоволений. Наступний чемпіонат теж планує провести на Івано-Франківщину.
Підсумки чемпіонату надзвичайно позитивні. Знов таки будемо говорити про рекорди. Рекордна кількість глядачів на арені, рекордна кількість команд, а їх було 8, рекордна кількість членів оргкомітету – 16, рекордна кількість державних структур, котрі задіяні були фактично в проведенні цього чемпіонату.
Усі 8 команд відзначили й нагородили. Бронзу здобули діаспоряни з Білорусії, срібло з Румунії, ну а першість – збірна українців з Іспанії. Ми знаходимося у місті Надвірна, де щойно завершився шостий чемпіонат світу з футболу серед діаспорних команд. Гра завершилася перемогою іспанської збірної над збірною Румунії з рахунком 3-0. З місця подій Наталія Ципліцька, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».